Так, друзі, я теж приймаю естафету в icebucketchallenge. Дякую за виклик Юлії Киян. Викреслюю її номер з телефонної книжки. І перераховую гроші на українську армію. Номіную своїх друзів в продовження. Це Ілля Шевляк, з днем народження, Denys Fedchuk, Volodymyr Zhelizko, Godai Hiroki і Milena Naymark з Сан-Франциско. Ну,
Yo, VIP. Let's kick it.
Слава Україні!
Ice, ice, baby. Ice, ice, baby.
Клас. Хочу ще. О. Ти хоч записував? Клас. Друзі, не забувайте, у вас залишилось 24 години.